Напоминаємо, що нині маса, усі наші духовники по монастирям, наші митрополіти, наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, акцентують на тому, що в сей час, коли церкві угрожають, та не треба перестати спати, трястися, то не подобає християнам. Ми маємо в виду, що хочуть нашу церкву зняти з юридичної реєстрації в Мін'юсті. Ну і що? Ну ведь з небесної реєстрації нас не знімуть. А остальні діяння, то людські діяння, вони гріховні і злочинні по земним законам, бо цей закон, котрий йде проти нашої церкви, він порушує Конституцію. І для многих людей страх як? А так, демонстративно, на цілий світ, як будто би уже конець світа і вже перед смертю ще вспіють якийсь закон проти церкви прийняти. Но ведь весь мір дав оцінку: закон антиконституційний, закон злочинний, закон проти власних громадян. Що би не придумували, які б оправдання, все це фейки, обмани, брехні, то значить, що ми повинні не боятися. Ну що ж, приймуть і з моменту проголошення одлучаються всі від церкви, від Христа на віки вічні. Тому що можна бути невіруючим, слабовіруючим, церковним, нецерковним, все це простоє. Но бути убежденним разрушителем церкви Христової може тільки чоловік, утративши повністю все і перейшовши границю, після котрої вже покаяння не буває. Ми молимося: Господи, вразуми безчинствуючих, или, Господи, найди другі методи остановити безуміє. Ми сьогодні теж кажемо: Господи, останови їх. Хоча, якщо приймуть, ну і що? Ми готові, щоб потерпіти й гонення. Які прекрасні слова сказав митрополит Феодосій Черкаський. Не біймося цього часу, бо колись прийде час, коли нам буде ліпше, як тепер, ми будемо шкодувати за цим часом. Бо всьому часові ми май могли провірити себе, хто ми, християни православні или не. Що ми, хто ми, люди настоящі, настоящі патріоти своєї країни, или, или хто?
Тяжкий час має більше виказує. Вот почему і ми в цей трудний час, наша переважна частина людей, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента наших людей нашої канонічної церкви не відступили. То значить, що мало що доб'ються законодавці зі своїми злочинними законами. Вони не увеличать число отпавших, просто увеличать число пропавших духовно. Господи, помилуй нас, дай мудрость і дай нам любов, нікого не ненавидіти, щось там би проявляти якусь агресію. Ні, то не к нам. Ми знаємо Слово Христа і за ворогів молитися. Бо і вороги деколи свою місію злу роблять, но заставлять християн і бути начеку, і молитися, бути уважними і, і ще більше цінити нашу віру. І з Богом святим.